Прогноз погоди на 3 квітня 2025 року. Дощі звалять на південь. Київ. Радійте. Синоптики повідомили гарну новину. 3 квітня Україну перестане поливати з відра так активно, як раніше. Дощі вирішили зробити крок назад і залишити нас у спокої. Ну, майже. Цього четверга волога атака перейде на південні рубежі. Накриє Луганщину, Донеччину, Дніпро з районами, Черкащину, Кропивницький, Закарпаття та Карпати. Якщо ви не там, вважайте, вам пощастило. Температурні бонуси. Більшість областей порадують плюс 14, плюс 18 градусів. І тільки південно-західна частина трішечки застуджена – плюс 8, плюс 12 градусів. Але й це вже не мінус 5, правильно? Вітер, як завжди, ніби щось шукає. З північного сходу помірний, місцями на центральній Україні на межі виносить з роботи додому. А от у Києві святкуємо. Нарешті кілька днів без дощових драм. У четвер і п'ятницю буде тепло, сухо і навіть з натяком на сонце, якщо туман не вирішить пофотобомбити цей ідилічний момент. Так що, київські мешканці, ловіть момент, бо потім знову щось накапає. А поки завтра у столиці стабільні горді плюс 12 градусів. Ідеально, щоб вийти на прогулянку, зробити кілька фото на фоні весни та нарешті викинути зимову куртку, ну або хоча б перестати її застібати до підборіддя. Але не радійте завчасно, весна ще не впевнена у своїх діях. Так-так, найближчими днями погода зробить вигляд, що їй не байдуже, опади припиняться, сонце визирне, і всі такі: «О, нарешті весна». Але не поспішайте ховати парасолі та витягувати шорти. Бо вже з суботи, 5 квітня, ця весняна ідилія трісне по швах. Дощі повернуться, як завжди, без запрошення, а в деяких областях ще й з компанією у вигляді мокрого снігу. І бонусом невеликі нічні морози. Такий собі теплий привіт від березня, який ніяк не хоче відпустити. Отож, насолоджуйтеся покращенням, поки воно не зіпсувалося. Бо погода, як той знайомий, що спочатку обіцяє, що прийде без настрою, а потім все одно влаштовує драму.